Автівки для Збройних сил України із Лондона в Україну у ці хвилини відправляють конвой із п'ятдесяти машин. Він стартує від сходинок українського посольства, яке очолює новий посол, генерал Залужний. За відправкою машин стежить наша лондонська кореспондентка Світлана Чернецька. У неї розпитаємо подробиці. Світлано, вітаю. Що за автівки відправили до України і чому в посольстві влаштували цілу церемонію?
Так, бо це не просто машини, які волонтери купили за свої гроші, так як це відбувається ось уже від початку повномасштабної війни. Це автівки, які відправили до України завдяки схемі, яку запустила лондонська міська влада. У боротьбі за чисте повітря багато місцевих машин не відповідають стандарту якості через шкідливі викиди. Тож лондонська влада змушує лондонців позбавлятися таких машин. І за це навіть доплачує від двох тисяч фунтів стерлінгів, це більше ста тисяч гривень, за легкову машину і аж до десяти тисяч фунтів за вантажівку. Тож у лондонців зараз є два вибори: або відправити свою машину на металобрухт, або віддати її для України. Ця схема працює вже з березня, і за цей час волонтери відправили двісті таких машин до України і ще триста готують до відправки. І сьогодні звідси відправили п'ятдесят. Усі вони йдуть на передову українським воякам та медикам. Я пропоную послухати волонтерів, які відправляють ці машини.
I, I would have loved it had it been up and running um, a year ago, at least.
Я був би значно щасливіший, якби ця схема запрацювала щонайменше рік тому. Ми б тоді мали кілька тисяч автомобілів.
We would have had several thousand vehicles. So it is in that sense disappointing.
Тож у цьому сенсі я трохи розчарований.
I think London could have done better.
Лондон міг більше зробити. Але сталося так, як сталося.
Um, but we are where we are. And, and if we can get five hundred vehicles, that would be a huge, um, a much, much, much better.
І якщо ми зможемо доправити п'ятсот машин до України, це значно краще, ніж не відправити жодної.
Запитів дуже багато насправді, ніж, ніж машин. Але ми стараємося дивитися, які запити є від, від зон ближчих до конфлікту, запити по медичних, медичні запити, тому що пріоритет нашої організації – це є медична допомога і гуманітарна допомога. Тут, тут машини, можливо, вони не варті вже багато грошей, але машини більшість в робочому стані, вони можуть далі працювати, служити, і ми дуже щасливі, що британці допомагають Україні.
Ці п'ятдесят машин ось буквально щойно відправили просто зі сходинок українського посольства, влаштували цілу церемонію передачі. Тут були не лише легкові, але й вантажівки, мінібуси, машини швидкої допомоги і навіть один червоний лондонський автобус. Серед почесних гостей церемонії був і легенда українського боксу Олександр Усик. А у постійній потребі транспорту на передовій усіх присутніх переконував новий посол України в Великій Британії генерал Валерій Залужний. Я пропоную їх послухати.
Кожна машина, яку ми отримуємо, служить для надання допомоги туди, де це потрібно, а також рятує життя наших військових, поранених у бою. Я дуже добре знаю потребу в різних машинах наших підрозділів, які воюють з агресором день і ніч, починаючи від доставки харчів і до доставки снарядів. Ви допомагаєте нам боротися з ворогом і даєте нам надію на краще майбутнє.
Я дуже вдячний Британії за те, що вона з нами. Я дуже вдячний своєму українському народу, який третій рік масштабного вторгнення бореться за життя, свободу. І слава Україні, слава Богу за все.
На жаль, ця лондонська схема дуже скоро підійде до свого завершення. Волонтери сподіваються отримати ще кілька десятків машин. Але вони вже дивляться на Шотландію. Там саме теж збираються запустити таку схему чистого повітря. Залишилося лише переконати шотландську владу у тому, що лондонська схема прекрасно спрацювала і щоб вони відправляли свої машини не на металобрухт, а для Збройних сил України. Студія.
Дякуємо тобі, Світлана, за цю інформацію. Нагадаю, на прямому зв'язку з Лондона була наша кореспондентка Світлана Чернецька.